Якось ввечері пізненько захотілось щось смачненьке. Твердо вирішила напекти якісь добрі пироги. Взяла тісто, джем, до того сир. Помагав робити син. Довго так трудились, щось там напекли. Син не міг вже дочекатись, гримав в тарілки. А як витягнула із духовки, взялася аж за вуха. Замість пирогів вийшла заліпуха. Зі сміхом і з печалькою на душі я придумала оцей вірш після того, коли витягла свої слоїчки. Такі повинні були в моїй фантазії ідеальні бути, а натомість вийшли, о, як там, барабан на дроб, отаке щось. От, жіночки, ви мені підскажіть, як ви їх так гарно ліпите, що вони у вас не розвалюються? От за кожним разом у мене виходить щось отаке. Воно з'їдобне, але, ну, хочеться якогось такого, як там в пекарні, справжнього. От надивлюся TikTok, ви там так гарно робили. Давайте тепер розказуйте, що ви, як ви то, як ви там шаманите, колдуєте, чого вони у вас не розвалюються з джемом і з сиром, а моє все потекло, от, все лишилося в противні, в духовці. Ой, заліпуха, одним словом, що я можу ще сказати. Смачного мені!